Писали, і тут взагалі, взагалі біда. Тобто нерозуміння повне, що робити далі. Ти, коли на війні, ти в більшій чи меншій мірі усвідомлюєш важливість своєї діяльності. В нас не може бути все добре. У нас війна величезних і страшних масштабів, тому добре, добре немає зараз ніде, мабуть. По суті, допомога і праця з психологом потрібна всім.
Вітаю, друзі! Це студія агентства «Інтерфакс Україна». Мене звати Оксана Геронтьєва. Під час війни важко всім – і військовим, і цивільним. А як тим, хто фізично вже не на фронті, але ментально ще не в цивільному житті? Поговоримо про ветеранів в широкому сенсі цього слова з людиною, яка на власному досвіді знає, про що це. Герой України, ветеран Нацгвардії, нині радник міністра внутрішніх справ України Дмитро Фінашин. Сьогодні у нас в студії. Дякую вам, пане Дмитре, що прийшли.
Доброго дня, дякую, що запросили.
Дозвольте розпочати з вашого особистого. Наскільки я знаю, ви пішли захищати державу задовго до повномасштабного вторгнення. В травні двадцять другого року отримали серйозне поранення під час боїв на Донеччині. Після цього були лікарні. От саме в той час ви для себе якось уявляли майбутнє? От коли ви зрозуміли, ок, я вижив, я буду жити, ви уявляли, чим будете займатися? Яким буде ваше життя потім?
Це, мабуть, неможливо уявити, тому що після поранення, в моєму випадку, якщо говоримо про мене, після ампутації, ти абсолютно взагалі не усвідомлюєш, як буде виглядати твій побут банально, як ти будеш функціонувати, і це, це дуже складно уявити.
Так, саме.
Навіть з точки зору чисто функціональної. Коли ти знаходишся на війні, то ти перестаєш планувати якось стратегічно, ти перестаєш думати на багато кроків вперед, продумувати своє життя, тому що ти, ти банально не знаєш, чи воно продовжиться, чи воно буде завтра, чи наступить в тебе наступна година. Ти живеш просто в цьому підвішеному стані. Так, ти плануєш якусь свою роботу, там, операції і тому подібне, але, але життя ти не плануєш. Ну, ти насправді, мабуть, ним в повній мірі і не володієш на війні, тому що, ну, тому що це дуже ризикована професія, небезпечна діяльність і шансів, що щось піде не так, ну, надто багато. В тому ж, в тому ж числі і з пораненнями. От реально ніхто не думає про якісь поранення. У мене було, ну я собі коли малював якісь сценарії, ще, ще задовго до того поранення, ще задовго до повномасштабної війни, то я думав, що в мене два шляхи. А, це якесь відносно легке поранення, де я загоївся, став в стрій і продовжую нормально виконувати свої обов'язки. Б, я загинув на війні. Все. Ну, типу, середини в мене якоїсь не було.
Угу.
І в більшості людей такі є. Всі думають, так, я зараз загоївся і став в стрій, і, або я загинув.
Угу.
Чомусь так це працює. А подумати про те, що так, в мене може бути ампутація якоїсь кінцівки або там інше поранення, складне, яке залишиться з тобою на все життя і його змінить, про це ніхто не думає. І, і я б так само про це не думав.
Mm.
Тому, тому це важко. Насправді спланувати щось і, і коли ти лежиш вже в шпиталі, розумієш, що о, я все-таки вижив, і розумієш, що о, у мене все-таки немає руки. І подумати, що буде завтра, там, чи, чи через рік, чи як на, на співбесідах, ким ви бачите себе через п'ять років, уяви не маю. Я не знаю, як я буду жити через два місяці. Тому таке.
А, власне, це вже пройшло трохи пізніше розуміння того, так, чим я хочу займатися. Я хочу залишитися в Нацгвардії, я хочу робити те, те, те. В мене такі ще проєкти на це життя. Тобто з урахуванням тих вже обставин, які є на даний момент, ти вже коригуєш своє життя. Ви коли саме вирішили, що ви залишитеся і не просто в системі, а будете робити якісь більш важливі речі?
Ніколи. <laughs> Якщо відверто. Коли ти вже приблизно розумієш, що все з тобою нормально, ну, я розумію, що я можу функціонувати, я можу нормально, повноцінно жити, ну, в тому чи іншому вигляді.
Угу.
Тобто це усвідомлення приходить з часом, звісно, і, і усвідомлення можливостей твоїх приходить з часом. Але перше, що я думав, це те, що ну, війна триває. Війна продовжується, я повинен працювати і бути корисним державі, корисним війську, я повинен бути дотичний до цієї війни. З іншого боку, приходить розуміння того, що ти усвідомлюєш, що вся діяльність, до якої ти звик, якою ти планував займатися, вона вже тобі недоступна. І тут впираєшся або стандартний цей наратив підеш в інструктора, або, або незрозуміло що. В моєму випадку це було звільнення з військової служби за станом здоров'я, тому що мене списали. Списали, і тут взагалі, взагалі біда. Тобто нерозуміння повне, що робити далі. Оскільки, знов-таки, я з п'ятнадцятого року служив, я планував пов'язати з військовою службою все своє життя і, і, і йти по, цій, по цьому кар'єрному шляху. А тут, знов-таки, тобі воно вже недоступно. І от я сиджу і думаю, що робити. Е, грубо кажучи, працювати в системі, там, ну, десь іти штабною стежиною, називаємо це так, не дуже хотілося. Ну, типу, я, я любив там війну. Це цікаво, це адреналін, це, це безліч якихось емоцій. А служити десь в штабі я не хотів. І тут взагалі ти не розумієш, в цивільному житті ти не знаєш нічого. Я з двадцяти одного року в армії. Я там формувався, грубо кажучи. Я, я ставав там іншою особою, і там формувалася моя оця особистість, мій характер там, і це моє.
Чим займатися? Важко дуже сказати. Ніхто не знає. Я з ким не говорю, з ким не спілкуюся, ніхто не знає, чим займатися далі.
А якщо у людини до війни були якісь цивільні проекти серйозні, вони повертаються до цього, хочуть потім?
Не всі. Не всі. Міняється тип мислення твій. Ти, коли на війні, ти в більшій чи меншій мірі усвідомлюєш важливість своєї діяльності. Ти усвідомлюєш, що зараз, от в цей момент, від тебе в тому ж числі залежить майбутнє держави. Ти, ти розумієш, що ти захищаєш величезну кількість населення. Оці речі це, це щось глобальне, це щось велике, те, що ти робиш. А потім починаєш там, ну, умовно кажучи, проекти, не знаю, моделюємо, там, в тебе був, знов-таки, стереотипна кав'ярня, якась в тебе колись була.
Бізнес нас, Угу.
От стереотип ветерани кав'ярні, чомусь така історія пішла. Була, і тобі це вже може бути банально нецікаво, тому що, а, в тебе є вже е, адреналінова залежність, як не крути, ну тобі його буде не вистачати. Б, ти вже отримав досить специфічні навики, які, які ну, логічно, мабуть, якось десь застосовувати. І, і в цілому це вже не настільки цікаво, це не так драйвово, це не так важливо для суспільства, можливо. І не всі готові повертатися. Дуже багато відкриває для себе цей шлях військового і хочуть лишатися в цій структурі, в цьому, в цьому, в цьому напрямку, на цьому шляху.
Цінності змінюються, тому і змінюєшся і ти, і, власне, все, чим ти займаєшся і чим хочеш займатися. Дмитре, ви цього року виступали в Давосі на Міжнародному економічному форумі. Чесно, мені дуже сподобалося, це було щиро від вас. А на вашу думку, європейцям взагалі цікаво було чути думку українських бійців? Чи це було більше для проформи, як думаєте? Просто ваше відчуття. Вони були щирі, коли вас слухали?
Вони щирі, вони вже три роки щирі, насправді. Але цієї щирості мало. Мало для того, щоб, ну, приймати якісь серйозні і виважені рішення, необхідні рішення зараз, більше того. І от наша задача в тому, щоб пробити, пробити оцю завісу беземоційності, якоїсь холоднокровності і достукатись все-таки до чогось людського. Крайні рази в Давосі я вже просив, кажу, ну, подивіться на наш приклад, не повторюйте наших помилок, ну от, будь ласка, люди різні. Хтось, от відверто видно, що вони прямо там ледь не до сліз просто сприймають цю історію, і вони дуже переймаються. Хтось більш закритий і більш відсторонено це все сприймає. В більшості випадків, звісно, що вони так, так, всі стурбовані, всі, всі дуже співчувають і всі розуміють, що потрібно бути єдиними і боротися до кінця.
Майже всі підрозділи з системи ем ве ес задіяні у відсічі ворога. Ми говоримо і про Національну гвардію, і прикордонників, і поліцію. Скажіть, скільки ветеранів ем ве ес наразі налічується? Чи є якась уява, скільки може бути по завершенню війни? Ну, принаймні порядок цифр, якщо можете назвати.
Не можу. Буду коротко назвати, звісно, по, по зрозумілим очевидним причинам не можна назвати ці числа. А, ну і порядок чисел, які будуть в кінці по завершенню війни, також прогнозувати неможливо, тому що ми не знаємо, коли буде закінчення війни.
Ну, станом на зараз ветеранський прошарок ем ве ес, він вже значний?
Та, звісно, значний. Ну, ем ве ес – це дуже, це воююче міністерство, друге по кількості в Україні. І залучена дуже велика кількість у нас особового складу до, до, до сил оборони. Тому це значний прошарок, але велика кількість ще знаходиться... Ну, тут питання в тому, що, що ми вважаємо, кого ми вважаємо ветеранами. Ті, хто вже звільнені з військової служби.
В загальному сенсі.
В загальному
Ну, і ті, хто звільнений, і бійці з проекцією на їх майбутнє, скажімо так.
значний, дуже значний. Прямо, ну, особисто для мене, та й, та й в цілому, це дуже велика кількість осіб.
Ви були призначені на посаду на початку січня цього року. За ці три місяці ви вже, власне, розібралися, на чому зосередити увагу. От що головне зараз робити? Це можна трошки відкласти.
Ну, головне, в цілому, мабуть, для всіх, для всіх сил оборони і для всіх відомств головне зараз врятувати життя і, і здоров'я. Тобто першочергова історія – це, звісно ж, лікування. Лікування поранених і лікування і якісна реабілітація, щоб можна було повернути цього бійця в стрій, повернути його до нормального життя. Тобто, щоб він, ну, очевидно, щоб він не мусив потім йти на пенсію і створювати як навантаження на, на економіку, так і, в принципі, ну, життя значно буде менш комфортним, якщо в тебе буде певний відсоток втрати працездатності, скажімо так.
Давайте конкретно по напрямках. Перший напрямок ви вже назвали, це лікування і фізична реабілітація. Які складнощі тут?
Міністерство дуже потребує фахівців саме такого нішевого і вузького профілю. Тобто терапевти мови і мовлення, наприклад. Їх в Україні взагалі немає. Їх дуже мала кількість, вони не навчалися в тій кількості, які потрібно було раніше, в той, ну, в довоєнний період їх не було. І зараз за ними полюють всі заклади охорони здоров'я і хочуть їх собі в штат. Також фізичні терапевти, тобто реабілітологи. Якісних, гарних фахових реабілітологів потрібно багато, потрібно завжди більше, і з потребою України потрібно буде ще також.
Щодо реабілітації, то в нас, в принципі, досить непогані центри реабілітації, десь місцями завдяки меценатам, які відкривали центри на базі наших закладів охорони здоров'я. По реабілітації в нас, в принципі, все досить непогано. Хоча, ну, завжди потрібно більше, як і в будь-якій галузі, потрібно більше. Проблемою, мабуть, можна назвати те, що дуже, дуже навантажені прифронтові наші заклади охорони здоров'я. Там величезне навантаження, там лікарі просто не покладаючи рук, без вихідних, без відпочинку працюють. І ми, ми міністерство, відряджаємо з умовно тилових закладів, відряджаємо лікарів в прифронтові, щоб ті могли як допомогти, так і набратися досвіду практичного і покращувати свій рівень професійний. Що я можу зробити? Я можу відслідковувати проблематику, я можу і систематизувати цю проблематику, зрозуміти, що ми можемо з цією проблемою зробити, запропонувати зміни.
Угу.
Скоріше за все, це, ці, якщо це позитивно, а воно позитивно буде, це пропозиція ця буде почута і буде там втілена в життя. Це, це я можу зробити.
Наступне – психологічна реабілітація. Мені здається, що це найголовніша компонента в реабілітації, тому що від якості психологічного стану людини буде залежати її майбутнє, соціальний статус, чим буде займатися, яким буде ставлення до рідних, до друзів, до роботи і все інше. Тут все добре? Чи вистачає спеціалістів в системі ем ве ес і взагалі державі, на вашу думку?
Не все добре. Та глобально, у нас, у нас не все добре, в нас не може бути все добре. У нас війна величезних і страшних масштабів, тому добре, добре немає зараз ніде, мабуть.
Умовно добре.
Завжди, завжди хочеться кращого, завжди потрібно більше. То ведеться робота з самого початку, коли починають працювати, як тільки боєць потрапляє, наприклад, в лікарський заклад після поранення, то з ним починають працювати мультидисциплінарні команди, там є психолог, і вже на тому етапі з ним починають працювати. Потім на протязі лікування та реабілітації з особою працюють психологи. Потім, якщо особа повертається на своє місце служби, ну, тобто лікування і реабілітація виконала свою функцію повністю і ти повертаєшся назад, то там вже на місцях в кожній структурі є свої штатні психологи, і вони працюють з ними. А якщо є запит, якщо є необхідність, то працюють також із членами сімей.
Всіх, всіх категорій, або поранених, або, або навіть просто, якщо особа проходить, якщо потребують члени сім'ї психологічної допомоги, вони можуть звернутися і отримати цю допомогу. Тобто міністерство працює, міністерство постійно вдосконалюється, наші психологи постійно навчаються, беруть, переймають досвід від інших країн, що, що також важливо, але, але справедливо було би зауважити, що найактуальніший досвід у нас зараз. І за ці три роки вже є досить непогана база, є, є величезний досвід у психологів, практичний досвід і, і сучасний досвід. Тому у нас потужні психологи, і вони мають уже можливість навчати нових інших фахівців, українських маю на увазі. Але, звісно, програми беруться. Наприклад, там зі США є співпраця з психологами зі США, там по боротьбі з залежностями, наприклад, з наркотичними або алкогольними. З Японією співпрацюють наші психологи, вони в них переймають досвід по запобіганню вигоранню і запобіганню суїцидам. От Ізраїль, в принципі, психологія військових там переймається. Тобто, ну, працюємо з іншими країнами також, але, знов-таки, потрібно, завжди потрібно більше. І охопити всіх неможливо, тому що, ну, ми, ми чудово розуміємо, що це ж не тільки постраждалі. По суті, допомога і праця з психологом, ну, потрібна всім. Тому що ми живемо в стресових умовах, а особливо, особливо ті, хто воює. Це апріорі цій людині необхідна допомога, необхідно буде проговорити, виговоритися десь. Далеко не кожен може самодіагностувати в собі якісь проблеми, тому, тому потрібно працювати.
Може, є сенс залучати не тільки іноземні практики успішні, але й запрошувати, може, іноземних спеціалістів, чи наші вже мають такий досвід, що можуть і їх навчити?
Наші можуть їх навчити сто відсотків, тому що, ну, знов-таки, практика, практика, практика і практика. А, тут питання в тому, що залучати, звісно, можна, їх залучають, але е, мовний бар'єр.
Угу.
Це до кожного, до кожного того психолога потрібно посадити перекладача, залежно від того, від того, якою мовою він буде спілкуватися, а перекладач ще має володіти такою професійного спрямування мовою, тобто якісь медичні, можливо, термінології або тому подібне. Це складно фізично, це фінансове навантаження велике, тому що тому ж перекладачу так само потрібно заплатити заробітну плату якусь. Тому, ну, це важко. Важко, і правильніший шлях, і те, що робиться зараз, це навчання і постійне підвищення кваліфікації саме наших психологів.
Ви вже сказали про допомогу саме сім'ям. А окрім психологічної допомоги, консультації, що це ще може бути?
Наприклад, для дітей, для дітей наших військовослужбовців, чи, чи поліцейських, чи Де Ес Ен Ес, для, для наших ветеранів, давайте будемо так, як у, у загальному спробуємо.
Угу.
Діти можуть навчатися в ліцеях. Зараз повністю безоплатно вони навчаються, одяг, харчування, все. Тобто вони в ліцеї безпекового спрямування можуть вступати, навчатися.
Угу.
Це, ну, звісно, звісно, консультації, якщо щось потрібно, то особи, сім'ї, точніше, члени сімей звертаються за допомогою чи то юридичною, чи то, чи то соціальною. Це може бути, це можуть бути матеріальні якісь блага. Якщо є необхідність, насправді у нас дуже багато питань вирішується точково. Якщо є необхідність там допомогти з дровами на сезон опалення, наприклад, то наші, наші соціальні супровідники йдуть на все, шукають, шукають будь-який спосіб, щоб допомогти сім'ї.
Ну, умовно, там хтось із родичів може, до прикладу, вам подзвонити і сказати: Дім, допоможіть, будь ласка, у нас тут така проблема.
До мене можуть звернутися члени сімей, до мене може звернутися, в принципі, будь-хто. Питання пропускної спроможності моєї виключно, тому що, ну, дуже велика кількість бійців, відповідно, в кожного є сім'ї. На всі такі виклики, звісно, якщо, якщо ви звернетеся, то ми, безумовно, будемо, будемо працювати, будемо максимально допомагати. Такі звернення переадресовуються до фахівців, які займаються цим напрямком, там, умовно кажучи, працевлаштуванням, і, і вони будуть шукати вихід із цієї ситуації.
Угу. Наступний напрямок – це соціальна адаптація, це, власне, перекваліфікація, працевлаштування. Ваш власний приклад досить красномовний в цьому, тому що ви не просто залишилися в системі, а ви, якщо можна так сказати, робите кар'єру, тобто ви продовжуєте служити і, більше того, ви допомагаєте своїм побратимам вирішувати їх проблеми. Ваш приклад – це виключення чи це правило для ем ве ес?
Це правило, це пріоритет для міністерства, і це задача, ну, одна із головних. Тобто, наприклад, працевлаштування – це, це для нас зараз дуже гостре питання, і воно на контролі, і ми зараз намагаємося робити максимум для того, щоб люди могли повернутися. Ну, по суті, коли ти, знов-таки, ти вилікувався, пройшов реабілітацію, тобі, можливо, надали психологічну допомогу, в тебе все окей. Ну, який наступний етап? Десь потрібно соціалізуватися, потрібно вийти в люди, потрібно, ви... потрібно заробляти кошти, щоб утримувати себе і свою сім'ю.
Що, ну, це ж надзвичайно важливо, без цього, очевидно, ніхто не може е, існувати. Тому е, зараз міняємо законодавство, міняємо накази е, внутрішні, щоб максимально дати людині е, можливість служити. Тобто ветеран заслужив, е, вже він виборов і доказав е, те, що він відданий цій державі, тому держава повинна забезпечити йому, забезпечити його можливістю для існування. Тобто, що, що, наприклад, ми робимо? Зараз вже внесли зміни там до наказу по Національній гвардії, тобто там є наказ по заміщенню посад особам, які визнані непридатними до військової служби. Тобто все, ти звільнений зі служби, як я, от, наприклад, був мій приклад знов-таки. Я звільнений зі служби, я виключений з військового обліку, але по цьому наказу я маю право прийти на визначений перелік посад. Тобто це було шістдесят посад, на яких я мав право служити. От. Ну, це, звісно ж, не бойові посади, але я міг там бути. Зараз значно розширили цей перелік посад, там його розширили до чотириста сімдесят посад, і досить непоганих, до речі, посад цікавих. Це хороші посади, це привабливі посади, але на час дії воєнного стану там ще буде, є примітка про те, що особи можуть бути прийняті на будь-яку посаду за рішенням командира військової частини. Тобто, якщо командиру ти потрібен на цій посаді, і ви обоє усвідомлюєте, що, що ти на цій посаді можеш бути ефективним і корисним, то чому ні? Ну, типу, командир бере на себе відповідальність, він може, може тебе призначити, і ти будеш працювати. Для мене це дуже позитивна зміна, насправді, і я би був радий, щоб на той час, коли я мобілізувався в двадцять третьому році вже після поранення, то я би хотів, щоб це, щоб це працювало. Так само зараз працюємо по наказам щодо поліції. Зараз всі, назвемо це так, особи з Сил оборони України, які отримали поранення з чотирнадцятого року, вони будуть заходити, якщо вони захочуть служити в поліції, на атестованій посаді при погонах, тобто це не, не там державна служба або вільний найм, що є менш привабливим, звісно. Якщо особа захоче зайти на посаду, то вона буде проходити вже по спрощеним критеріям, не як кандидат на службу по височезним вимогам, а по більш спрощеним, по, як діючі поліцейські. Також спростили дещо для поліції е, вимоги по здоров'ю. Тобто, ну, зараз ми працюємо в цьому напрямку. Тобто для нас, для мене особисто дуже пріоритетний цей напрям, тому що, ну, я би хотів дати людям можливість, ну, грубо кажучи, дати вудку, а, а зловити рибу ти вже можеш. Бо кинути тобі одну другу рибину, ну це все добре, але, але дай можливість, дайте інструмент.
Угу. Тобто підхід такий, що максимально задіяти в роботі всіх ветеранів і не задовільняти їх тільки грошами, а саме статусом, щоб вони відчували себе потрібними.
Що, що це взагалі таке? От, от я, наприклад, сиджу вдома, мені там ще двадцять дев'ять років немає, я сиджу без руки, в мене пенсія. Так, мені щось там приходить, але я вдома сиджу в чотирьох стінах. Ну просто, окей, якась активність, я кудись там пішов, те, друге, третє, але це не те. Я працевлаштовуюсь, в мене вже є коло спілкування, досить широке коло спілкування. В мене є обов'язки, я вже розумію, що десь закритися в собі і сидіти вдома, грузитися там про те, що ай-яй-яй, як мені погано, я там без руки. Я вже цього не можу робити, тому що будь ласкавий о дев'ятій годині, чи скільки там, який в тебе робочий графік, будь ласкавий, прийди на роботу. От, в тебе є, на прикладі військової служби, в тебе є командир, який все одно буде тебе тримати в тонусі, який буде тобі розповідати, що, друже, ай-яй-яй, ти зараз десь ідеш по неправильному шляху, давай, може, ти схаменися і проведе якусь просвітницьку йому діяльність тому, тому бійцю, і він буде його направляти в правильне русло. Ну, тобто, ти соціалізуєшся, ти живеш, ти продовжуєш життя, ти розумієш, що ти нічим не гірше у виконанні своїх обов'язків, аніж хтось інший. І, і це важливо. Це важливо зрозуміти, що ти не гірший, і в тебе немає тих бар'єрів, бо вони надумані насправді, бо всі ці бар'єри легко долаються, ну, можливо, не легко, окей, вони долаються, якщо просто цього захотіти. Тобто ці всі бар'єри лише в тебе в голові.
Ви маєте на увазі ментальні бар'єри, що я...
Чогось не можу.
Угу. Що для того, щоб те, те, те робити, я маю бути таким, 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 а я вже не такий.
А я не такий, та, тому я і не буду рипатись. І не піду я спортом займатися, тому що в мене там така-то і така-то вада вже по здоров'ю е, проблема. Або, або на роботу, ну, на військову службу. Ну,
Тобто це більше excuse.
я не буду, не буду називати посаду, але е, проходив от зараз до моменту звільнення, першого січня двадцять п'ятого року я звільнений з військової служби знову. Е, Я проходив службу в підрозділі, який виконує надзвичайно, виконував і виконує, і буде продовжувати виконувати надзвичайно важливу функцію, важливу роль і просто є таким гігантом в силах там безпілотних систем України нашої. І я виконував діяльність ні, нічим не гірше, аніж інші хлопці. Яка проблема? Якби я приїхав туди на кріслі колісному, я так само міг би займатися цією діяльністю. І, і завдавав би збитків там величезних ворогу. Ну, тобто, оце, оце треба зрозуміти, що ти можеш це робити. Ну, ну ні, таке. Не настільки це серйозне обмеження, якщо, ну, дійсно ти можеш щось виконувати, просто тобі треба це показати, тобі треба це пояснити. Десь, можливо, треба спробувати самому. Десь треба показати на прикладі когось. От дивіться, я, я служу в цьому підрозділі, і в мене все виходить. І хтось подумає, о, якщо він служить, то може я можу служити. Не можу сказати, що якась із країн, будь-яка, виграла ветеранку. Це тригерить, тому що, ну, Ну, тому що, тому що ти був готовий віддати життя за ці цінності, за ці ідеї, а, а люди їх абсолютно не поділяють. Просто зараз це все ще від, буде відбуватися на ветеранах. І воно ще буде акцентуватися і підігріватися в медіа.